Протягом 2023 року прикордонники півдня України знищили 76 дронів камікадзе, а це врятовані життя, цивільні будинки та об'єкти інфраструктури. На ворожі дрони полюють військові різних підрозділів, і, зокрема, прикордонники.
Специфіка підрозділу включає також збиття повітряних баражуючих боєприпасів «Шахід-136» або «Герань-2», як їх називають в народі, там мопеди, летючі балалайки. Це одна із найбільш, мабуть, командних робіт, де працює від першого військового до останнього в підрозділі.
Ця марка присвячена нашим захисникам-прикордонникам. Її названо «Мисливці за шахедами».
Працюємо декількома командами в тісній співпраці з іншими підрозділами Сил оборони. Ну і намагаємося не пропустити шахіди через нашу ділянку відповідальності.
На другій марці, яку випустила Укрпошта, будівля Одеського морвокзалу та готелю. Точніше те, що залишилося від будівлі після ворожої ракетної атаки. Кошти, які будуть виручені від продажу цих марок, підуть на допомогу ЗСУ.
Ми вже маємо 8 років війни та 731 день незламності, стійкості і мужності в боротьбі з російськими окупаційними військами. І ми дуже вдячні всім тим, хто перебуває в тилу і має змогу допомагати і підтримувати цивільне населення, так і військових у цей нелегкий час.
На стінах у Болгарському культурному центрі виставка робіт фотографа Бориса Бухмана. Герої світлин – військові, рятувальники, звичайне мирне населення, в тому числі діти, які потерпають від наслідків воєнного часу. Фотографії нібито занурюють у центр подій, кажуть відвідувачі, адже так чи інакше торкнулися кожного.
Мій дядько пішов добровольцем в перші дні війни. Він загинув, тож нам це дуже болісно.
Коли відвідуєш такі заходи, то ну, ти немов окунаєшся туди. Коли дивишся на ці роботи, які свідчать нашу історію.
То є такі сильні світлини, тому що я сама знаю, що таке зробити кадр і щоб він жив. То в деяких картинах то навіть передається якийсь дух.
Ми всі чекаємо на перемогу, на мирне життя, особливо діти, у яких війна відібрала радощі спілкування з батьками, тихі ночі, веселі свята.
У мене донька мене чекає, вона мене вже 2 роки не бачить вдома. І вона, як ніхто, чекає перемоги. У мене є обіцянка, що ми після війни з нею поїдемо в Діснейленд до Парижу. І вона в кожній телефонній розмові, коли вдається позвонити їй, вона питає: "Пап, ну коли війна закінчиться, я вже готова їхати".
Для наших захисників перемога – це ще й можливість кожен день бачити своїх рідних та будувати плани на майбутнє.